Але там навіть було тривожно, і там навіть е, е, прилітали уламки шахедів, тому ми туди делегували Аню Тирсу, вона туди поїхала. Добре, що тепло вдягнулася, ріднесенька. Я бачу, ти тепло вдягнулася. Це дуже добре, але сонце вийшло. Проте не все так ясно. Розкажи, будь ласка, щось ясніше нам, що там відбувалося.
Вітаю, Слава, вітаю, колеги і всі наші телеглядачі. Так, наразі я перебуваю в Оболонському районі, в Солом'янському, перепрошую, районі столиці. Тут дійсно вночі було гучно, адже окупанти вкотре здійснили масовану атаку на Україну. Ну і, зокрема, під ворожою атакою дронів опинився і Київ. Уламки впали і у Солом'янському районі, зокрема у трьох районах столиці. Ну і наразі я перебуваю біля будинку, який пошкодив, який пошкодив, власне, зазнав пошкодження, власне, від уламків ворожого Б П Л А. Як мені повідомили жителі цього будинку, близько десь третьої ночі вперше, що почули вони, це тріск саме вікон. Власне, вийшли подивитися і тоді вже помітили, що загорівся дах. На місце приїхали дуже оперативно пожежники, які загасили. Проте саме власник будинку, поки ще не така велика була пожежа, намагався самостійно загасити цю пожежу, але отримав, відповідно, отримав незначні опіки обличчя. Ну і медики на місці надали йому необхідну допомогу. Постраждалого не госпіталізовували. Я поспілкувалася з його мамою, яка так само перебувала у будинку під час падіння уламків саме Б П Л А. Послухати її пряму мову.
Три години, три, три тридцять десь я проснулася від е, того, що воно тріщало сильно. А потім е, м, виглянула, ми ж любопитні такі, знаєте, виглянула, воно тут такі, м, типу як е, пулі, м, і зверху почало падати е, на, на кришу. І тут же загорілася криша, і м, ну, ми визвали, ско-, е, і, ні, не скоро не визивали, пожарних визвали, бо всі повискакували на вулицю. І е, пожарні дуже швидко приїхали, затушили.
Після падіння уламків ворожого безпілотника дах повністю згорів. В будинку пошкоджена стеля, яка провалюється. Там, відповідно, теж є певні пошкодження. Ну, тому наразі жителі гріються і поки що вони перебувають у такому сараю, який, на щастя, не постраждав. Знаходиться він прямо напроти цього будинку. Так само поспілкувалася з Валентиною, жителькою цього будинку, яка мені розповіла, де наразі ж вони перебувають, де наразі гріється, тож можете почути її пряму мову.
Це с- е, сарай бивший. І тут у нас ось грубками. Слава Богу, хоч він е, уцілів, цей, е, цей сарай, що ми можемо поки тут знаходитися.
Як мені повідомили власники цього будинку, десь хвилин за десять, тобто дуже оперативно приїхали, приїхала швидка, приїхали пожежники, які загасили все вчасно, надали відповідно постраждалому медичну необхідну допомогу. Ну а наразі жителі тепер мають написати відповідну заяву на допомогу, аби відновити дах, ну і потроху будуть його відновлювати. Ну а поки у мене все, тож, колеги, вам слово.
Дякуємо, Аня.
Дякую тобі, рідна. Настрій все одно нехай буде гарний. Маємо бути зарядженими на позитив і рухатися на життя.
Анна Тирса із Солом'янського району.